Безперечно, багатьом відома постать Іллі Рєпіна. Художник, персоналіті якого намагалась присвоїти собі Росія, народився в Чугуєві, а чималий відрізок творчого шляху провів у Качанівці. Про картини, написані на Чернігівщині, та дружбу з Тарновським, розказали для всіх бажаючих на зустрічі в історичному музеї.
5 вересня 1880 року в Качанівці Ілля Юхимович Рєпін завершив роботу над ескізним малюнком «Козак, який схрестив руки». І, відповідно, цей напис, підпис його на картині став поштовхом для того, щоб сьогодні зібратися в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського і поговорити про родину Тарновських, про Качанівку, про колекцію українських старожитностей і про видатного українського художника Іллю Юхимовича Рєпіна.
Тривалий час Ілля Рєпін працював в Качанівці, готуючись до свого епохального твору «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Зі слів пана Сергія, на більшості картин художника зображені історичні предмети, що сьогодні зберігаються в музеї, адже свого часу Рєпін звертався до колекції Тарновського задля достеменності намальованого.
Ми знаємо чимало замалюнків, які Рєпін зробив із музейних предметів, що входили до цієї колекції. На щастя, деякі з них у нас і по сьогоднішній день зберігаються. Ну а на самій картині ми з дуже високою вірогідністю, і навіть 100% вірогідністю можемо побачити декілька речей, які також зберігаються сьогодні в нашому музеї.
Подібні зустрічі для музею не новинка. Доволі активно працівники займаються організацією інформативних лекцій, аби розшифрувати заплутані сторінки нашої історії. За словами директора, головна мета музею – не дати забути історію нашої країни, поки народжується нова Україна.
Для нас важливо пам'ятати і підтримати і місто Чугуїв, де народився Ілля Рєпін, який вже протягом декількох місяців перебуває під обстрілами російських загарбників. Нагадати про музей, який зберігає колекцію, де є оці от меморії, ці унікальні речі, яких торкався Ілля Рєпін, зображуючи на своїй картині. Поговорити про все те українське, яке зосереджене на Чернігівщині, як казав Грушевський, тут поховані секрети старої України і зародки нової. Нова Україна народжується, а про стару Україну ми будемо пам'ятати.